Що буде з дорогами області? Рік йде до завершення, а досі не узгоджені ні суми, ні шляхи, на яких мав би проводитись ремонт. На апаратній нараді в облдержадміністрації перший заступник очільника Львівщини Богдан Матолич розкритикував роботу департаменту розвитку інфраструктури. Не залишили поза увагою і заборгованість із заробітної плати. Загальна сума – майже п'ятдесят мільйонів гривень.
На дороги в області суцільне недофінансування. На розвиток мережі з державного бюджету надійшло лише вісімдесят чотири мільйони гривень із запланованих триста двадцять чотири. З фінансами на експлуатацію трохи краще, профінансували на вісімдесят відсотків, а от з обласним бюджетом ситуація гірша.
Служба автомобільних доріг і облавтодор працюють, але є й напрямки, по яких не закриті дороги, не відремонтовані, навіть ямочні ремонти не пороблені. Тому над цим питанням треба працювати і далі. Чуда вже не буде, зрозуміло, що ми ж знаходимося в середині листопада, тому зараз нам треба прорахувати, що ще буде профінансовано, і направити кошти і сили, і механізми туди, щоб не зупинився транспорт в зимовий період.
А вже з наступного року розподіл коштів на дороги дещо зміниться. З першого січня усі дороги місцевого значення підпорядковуватимуться обласним адміністраціям. Реорганізація дорожніх служб йде поки поволі, але зміни бачать великі.
Будуть зміни, тому що, можливо, зміняться підходи. В принципі, дороги загального користування місцевого значення вони завжди фінансували за залишковим принципом. Першочергові там витрати йшли на дороги державного значення, вони фінансувалися. Тут же конкретно будуть кошти призначені на дороги місцевого значення. Розпорядником цих коштів буде обласна державна адміністрація.
А от щодо зовнішньої реклами на придорожній смузі, то Богдан Матолич наголосив, що вся реклама має бути облікована, адже це чималі надходження місцевого бюджету. Що ж до заборгованості по зарплаті, то здебільшого вона збільшилась на підприємствах-банкрутах. Щоправда, на восьми територіях Львівської області проблем із заробітною платою немає. Перед тим у Бориславі, місті Стрий та частково у Львові найгірша ситуація із зарплатнею. Інна Тафійчук, Анатолій Лопаченко. Новини.